Протиударний чохол під тепловізор з додатковим відсіком під акумулятор, створений для забезпечення максимальної безпеки пристрою під час транспортування та експлуатації. Чохол виконано із високоякісних матеріалів. Кордура тисяча ден забезпечує міцність і стійкість до механічних пошкоджень, відмінно захищаючи від зовнішніх впливів. Пластик зміцнює конструкцію, створюючи жорсткий каркас для надійного захисту. ЕВА використовується для амортизації ударів, що знижує ризик пошкодження при падіннях чи ударах. М'який велюр. Внутрішня підкладка з велюра дбайливо оберігає поверхню тепловізора та акумулятора від подряпин та дрібних пошкоджень. Для верхнього та нижнього клапана використовується прорезинена водонепроникна блискавка. Чохол можна закріпити на ер пе ес або плитоноску за допомогою системи MOLLE. Також підсумок можна носити через плече завдяки регульованій лямці. Чохол може бути виготовлений під замовлення для необхідної моделі тепловізора. Доступний в кольорах мультикам, піксель, чорний, олива, койот.